Пане Олександре, рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Тож, передусім хотіли би з вами поспілкуватися про цю нічну атаку шахедів. Так, ну, кажуть про якийсь новий антирекорд. Ну, принаймні, це одна з наймасовіших таких атак шахедних, саме 89, знаємо, залетіло, і їх, на щастя, всі збили. Тобто, хотілося б от від вас почути, тобто ми все-таки навчилися дуже ефективно їм протистояти. Я правильно розумію, що збили всі 89, ну, тому що справді така цифра досить немала.
Ну, в принципі, ми давно вже навчилися протидіяти дронам камікадзе типу «Шахед-136». Багато що залежить від тієї області, тієї місцевості, того міста, на яке здійснюється нальот, тому що з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що потрібно не тільки враховувати кількість мобільних груп перехоплення, сухопутних груп перехоплення, які використовуються для перехоплення дронів камікадзе, а також наявність ешелонованої ППО, засобів ураження малого, середнього радіусу дії, які можуть підстрахувати саме у випадку, коли мобільна група не впоралась з бойовою задачею, її може підстрахувати саме використання засобу малого радіусу дії зенітно-ракетного комплексу. В Києві та Київській області сформовано одну з найкращих ешелонованих ППО не тільки в Україні, а в принципі в Європі. Тому це і не дивовижно, що тут майже 100% ефективність використання саме засобів протиповітряної оборони і мобільних груп. Але, в принципі, навіть не дивлячись на високий рівень ефективності саме протидії шахедам, є все ж таки занепокоєння, чому саме таку кількість вони використовували. Дійсно, це одна з найбільших нальотів по території України. Більше був тільки в ніч з 31 грудня 2023 року на 1 січня 2024-го. Тоді було використано 90 дронів камікадзе. І, в принципі, деякі з них навіть долітали на захід нашої країни. Їх можна було помітити і в Івано-Франківській області, і в Львівській області. Отже, чому було саме зараз використано 89 дронів камікадзе? А по-перше, дрон камікадзе «Шахед-136» – це не тільки засіб ураження. Йому не тільки вкладаються координати, за якими він і рухається, щоб знищити той чи інший об'єкт, а він ще виконує інші функції. Одна з цих другорядних функцій – це розвідувальна функція. Ця функція пов'язана з тим, що коли він здійснює свій польот, його фіксують РЛС, його фіксують, супроводжують та знищують. Переважно, як я говорив, це сухопутні групи перехоплення, але коли вони не можуть впоратись, застосовуються зенітно-ракетні комплекси. Таким чином, росіяни фіксують, де розміщуються наші засоби ППО, зенітно-ракетні комплекси малого середнього радіусу дії, а якщо їм вдається, то вони навіть можуть зафіксувати місце розміщення РЛС.
І таким чином вони можуть коригувати маршрути польотів, тобто розуміючи, які саме напрямки закриті для них, які захищені від прольоту не тільки дронів, а й чогось більш потужного, наприклад, ракет. А третій момент, окрім як засіб ураження та як розвідувальний засіб, вони використовуються і для того, щоб виснажувати наші засоби протиповітряної оборони. Тобто, коли не може впоратися безпосередньо мобільна група, застосовується ЗРК. Застосування ЗРК – це витрата боєкомплекту. Тобто вони змушують нас витрачувати свій боєкомплект на ці саме на ці засоби ураження, на дрони камікадзе. Для чого? Для того, щоб загально за їх планом був дефіцит боєкомплекту і були проблеми з перехопленням чогось більш важливого та потужного. Тобто, якщо комплексно підійти до цього нальоту в ніч на 31 липня, то, безумовно, повітряні сили Збройних сил України відпрацювали максимально ефективно. Але є нюанс. Скоріш за все, цей польот мав за мету підготовку до чогось більш масштабного. Скоріш за все, вже використання комбінованого ракетного удару з боку Російської Федерації на початку серпня.
Ну, от, власне, пане Олександре, якраз хотіла, щоб ви проаналізували напрямок, справді, цей польоту ворожих безпілотників, тому що, як відомо, вони летіли одночасно з чотирьох напрямків. Це Курськ, Клинці, Приморськ і з Криму. Ну, ви вже пояснили трохи так, що це, імовірно, розвідувальна робота, але при цьому ще вони розбивалися на кілька груп і летіли такими доволі заплутаними маршрутами. Тобто це все-таки можна сказати, що масована атака наступна буде дуже скоро, правильно? Чи якась інша причина?
Цілком можливо, і так, цілком можливо, і саме те, що ми бачимо тут різні маршрути, вони саме намагалися з'ясувати, який з них найбільш ефективний. По якій з цих траєкторій польоту можна запускати вже не дрон камікадзе зі швидкістю там 180 км на годину, а крилату ракету зі швидкістю 960 км на годину дозвукову або надзвукову, гіперзвукову, аеробалістичну. Тобто, якщо ми говоримо про комбінований удар, то це буде різноманітні засоби враження, Х-101 555, калібр, кинжал, знову ж таки, балістична зброя, іскандери 9М723. Ну і, звісно ж, цілком можливо, це може бути ще і 3М22 «Циркон».
Тому вони і намагалися з'ясувати, які з траєкторії польоту найбільш ефективні для дозвукових Х-101 555 та калібрів. Бо з балістикою та з цирконом і кинджалом більш-менш все зрозуміло. А от ті, які можуть маневрувати ракети, усе для них найцікавіше, яку траєкторію можна обрати, щоб більша частина цих ракет саме досягла того чи іншого міста, ну, наприклад, Києва.
Угу.
А при цьому на своєму шляху, маючи більшу вирогідність того, що їх не зіб'ють наші засоби ППО.
Ну, тут ще цікаво про те, що сьогодні з'явилася інформація про те, що були використані якісь нові дрони типу «Гербер». Про це заявив радник глави ОПА. От цікаво, чи вам щось відомо? Наскільки я розумію, це трохи здешевлена версія, ну, принаймні так пишуть в мережі оцих якраз традиційних шахедів. Чи вам відомо щось про це ноу-хау російське?
Так, це менше за розмірами, за характеристиками і за своїм функціоналом версія шахеду, яку саме зробили росіяни. Вони намагалися на базі шахеда зробити щось більш дешевше і переважно для ведення розвідувальної діяльності. Тобто переважно їх використовують для розвідувальної діяльності, а також для виснаження засобів ППО. Тобто, щоб по ним працювали засоби ППО, витрачали свій боєкомплект. І їх також можуть запускати, до речі, в подальшому їх можуть запускати загально з тією кількістю ударних дронів камікадзе «Шахед-136», щоб вони і відволікали на себе увагу, також і мобільних груп перехоплення. Тобто такі вже можуть використовувати, умовно кажучи, комбіновані навіть нальоти дронів.
Ну, тут дуже ще цікаво про те, що 5 шахедів, як відомо, залетіло в Білорусь, і там от бачили, що тамтешні повітряні сили навіть піднімали авіацію. Тобто, от тут цікаво ваша думка, це білоруси справді не знають, що по їхній території будуть летіти шахеди, чи навпаки це такий маневр, щоб у випадку чого там Лукашенко сказав, що ось, подивіться, от ми ж піднімали авіацію, це теж для нас була несподіванка і небезпека.
Це насправді нормальна практика, коли підіймається авіація на такі загрози. Завжди, коли є така загроза, підіймається авіація, тому що будь-який з цих шахедів може змінити несподівано курс польоту, і, відповідно, він може взяти, ну, наприклад, курс на північ, на Мінськ, як варіант.
Угу.
Ну, може щось трапитись, там якась помилка або не помилка. І тому повинен бути засіб, який його зіб'є. Я не думаю все ж таки, що так зване керівництво Білорусі, воно не не має інформації, воно не отримує інформацію, що от сьогодні вночі буде транзитний прольот через ваш повітряний простір дронів камікадзе? Мені здається, що все ж таки ні. Вони повністю володіють усією інформацією, вони до цього готові. А це, ну, скажімо так, оскільки є відповідно порядок, за яким діють повітряні сили Білорусі, ось вони його і повністю реалізують по всім пунктам. Тобто підняття як ударного гелікоптера, так і винищувача у повітря. Хоча, в принципі, для перехоплення дрону камікадзе потрібен в першу чергу ударний гелікоптер, не стільки, скільки винищувач Су-37 СМ. Але оскільки вони його підіймають, тобто вони діють виключно за тим порядком, який встановлений.
Тобто можна казати, що це такого роду супровід, так, був цих шахедів навіть.
Ну так, на всяк випадок, якщо б не сталося під час цього транзитного прольоту, щоб не сталося якогось інциденту непередбачуваного.
І от також, пане Олександре, бачили, що цієї ночі злітали і кілька бортів Ту, і навіть МіГ, бачили, піднімався, тривога по всій країні. От і навіть писали моніторингові канали про те, що був маневр саме під оці пускові рубежі, але, ну, на щастя, масованого обстрілу ракетами не було. От цікаво від вас почути, як ви гадаєте, що це взагалі тоді було, навіщо це?
Справа у тому, що коли підіймаються і виходять на пускові рубежі ці літаки, починають майже по всій країні досить інтенсивно працювати РЛС. Вони намагаються таким чином фіксувати сигнали від РЛС, щоб знаходити їх місце розміщення. Тобто, якщо є загроза дрону камікадзе, його фіксує РЛС, це одна справа. Тобто, це вже в повітряному просторі України, він може знаходитись там відповідно в радіусі дії там 15, 20, 30 кілометрів, в залежності від того, що за система, 50 кілометрів. І це може якось повпливати на фіксацію вже з боку ворога місця розміщення наших засобів ППО. Але коли підіймається у повітря, наприклад, той самий Міг-31К, то це починають працювати усі системи, щоб в момент пуску фіксувати та супроводжувати ціль. Так само, як і з Ту-95МС та Ту-22М3. Коли вони підіймаються, вони одразу вмикаються усі системи, а не тільки ті, які повинні супроводжувати окремо взяті об'єкт типу дрон камікадзе.
А чи може це бути, що от невдача росіян з використанням цих шахедів, що їх всі збили і стала причиною відміни пусків ракет? Чи це не може бути такою?
Ні, воно між собою не пов'язано. В принципі, я навіть думаю, що так, Аналізуючи останні удари по території України, особливо удар по Києву, можна зробити висновок, що росіяни зараз достатньо на високому рівні синхронізують різні типи уражень з різними характеристиками та з різними швидкостями, синхронізують саме їх удари по території України. Тобто одночасно майже, там з невеликими паузами. Отже, синхронізувати між собою одночасно удар всієї цієї кількості дронів камікадзе, плюс тієї чи іншої номенклатури ракетного озброєння, ну я думаю, що в принципі їм це не було проблемою великою. Але цього не сталося. Вони в різні періоди запустили дрони камікадзе і підняли в зовсім інший момент Ту-95МС та Міг-31К. Тобто там не було по синхронізації спільного удару, комбінованого удару як дронами камікадзе в районі Київської області, так і одночасно, щоб при цьому ще був удар ракетами.
Ну і про фронт, про ситуацію на фронтах теж хотіли б говорити, тому що от британська розвідка повідомила, що ворог намагається принаймні перекрити постачання через Покровськ саме. І раніше повідомлялося, що на цьому напрямку якраз найбільше втрачених територій. І от цікаво, щоб ви проаналізували саме важливість Покровську.
Ну, от в даному випадку йдеться саме про трасу 0504 від Покровську до Константинівки. Ця траса є основною логістичною артерією, яка забезпечує як Краматорський напрямок, це в першу чергу Константинівку, Часів Яр, так і саму Торецьку агломерацію. Тому її перерізання траси 0504 для росіян є пріоритетом. І зробити вони це будуть намагатися через Воздвіженку. Але в районі Воздвіженки вони зараз зупинилися, вони мінімізували штурмові дії. Вони зосередились на просуванні від Прогресу та Вовче в напрямку Веселого. Тобто саме Веселе, Прогрес, Вовче, вони зайняті зараз просуванням по трасі 0511. І при цьому вони ще намагаються фланги розширити там, щоб в них не відбулося там якогось несподіваного удару в фланг. Тому вони призупинили рух на Воздвіженку. А Воздвіженка – це остання перепона до траси 0504. І це такий основний наш укріпрайон на шляху російських окупантів. Але треба зауважити, не дивлячись на те, що вони зараз не перерізали фізично 0504, ця траса знаходиться під вогневим впливом з боку російських окупантів. Вона знаходиться на відстані, яка достатньо для ураження як не тільки ствольною артилерією чи реактивною артилерією, а також і навіть мінометами 120-го калібру.
Ну і цікаво також про Вовчанськ. Там триває зараз евакуація людей і вже пишуть про ймовірну втрату агрегатного заводу Вовчанського. От чим важливий, можливо, цей завод, що окупанти принаймні намагаються його захопити?
Ну, в принципі, агрегатний завод, він важливий тим, що це промзона. Промзона, ведення бойових дій в промзоні ускладнюється тим, що там своя специфіка, але при цьому її утримувати легше, ніж приватний сектор, наприклад. Там все ж таки тримати оборону можна більш ефективніше, аніж в середньостатистичному двоповерховому, одноповерховому приватному секторі. Тому і більшість, наприклад, оборонних дій чи інших етапів проведення наступальних дій, вони так чи інакше, але зав'язані саме на промзоні, в промислових об'єктах. Але чи можливо втратити агрегатний завод? Ну, росіяни туди зайшли, але потім опинилися в оточенні. Потім вони намагалися пробити собі шлях до агрегатного заводу. І зараз в Вовчанську взагалі відбуваються гойдалки. Тобто одна і та ж сама вулиця може протягом доби переходити з-під контролю Сил оборони України чи під контроль російських окупаційних військ. Так само і агрегатний завод. То він знаходиться в оточенні, то все ж таки оточення нема, бо вже контролюється фізично декілька вулиць до нього. Потім ці вулиці вже знаходяться під постійним вогневим впливом з боку Сил оборони України. Отже, він знову ж таки, умовно кажучи, в оточенні. Тому поки що в Вовчанську відбувається саме процес постійних гойдалок. І говорити про якусь стабільну позицію, яку займає одна з сторін, ні. Ані Сили оборони України, ані російські окупаційні війська не мають там якоїсь стабільної позиції, закріпленої позиції. І тому говорити навіть про те, що там агрегатний завод, він перейде повністю під контроль сил супротивника, поки що я так з такою впевненістю не говорив.
Ну і про F-16, так, Bloomberg пише, що перші вже F-16 в Україні. І, до речі, в нас в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів» є ця новина, і отут така ремарочка: повітряна тривога на Росії, пише капітан Збройних сил України, секретар Львівської міськради Маркіян Лопачак. Але загалом перед тим з'явилася інформація від Вашингтон Пост, що ми можемо бити ними тільки по авіації ворога і там збивати ракети чи якісь безпілотники, але ну не можемо бити по військових об'єктах Росії. От, а чому, цікаво, такі обмеження?
Про Вашингтон Пост я не бачив цього матеріалу, не знаю, як там саме Що там мається на увазі, що ми не маємо можливості бити по військовим об'єктам на території Російської Федерації, можливо, що нам заважає нанести удар по території тимчасово окупованих якихось, ну, наприклад, Херсонщини, Лівобережної, Запорізької області або Криму. Ну, не знаю, мені здається, тут є якась помилка або редакційна Washington Post, або Washington Post щось там переплутав. Але, в принципі, ну окей, добре, F-16 в будь-якому разі будуть використані саме за своїм функціоналом. І тут також треба розуміти, що вони будуть використовуватись точково, ювелірно, а не одразу масово для якихось масштабних дій. Окрім всього іншого, зараз ми бачимо багато повідомлень про те, що нібито F-16 вже знаходиться в Україні, але при цьому ми не бачили жодного офіційного повідомлення, ну, наприклад, від представників нашого військово-політичного керівництва або від представників Північно-Атлантичного альянсу чи якогось іншого офіційного представника, який уповноважений робити відповідні заяви. Поки що тільки повідомлення в ЗМІ, а також в соціальних мережах.
А це, до речі, можуть робити, ну, не повідомляти, мається на увазі з міркувань безпеки? Чи все-таки повинні повідомити, якщо вони з'являються?
Безумовно, з міркувань саме безпеки це повинно знаходитись максимально в форматі закритому, не для відкритого доступу взагалі, тому що F-16 взагалі, я скажу навіть так, авіація відноситься до тем максимально закритого формату.
Угу.
Навіть якщо ми говоримо про пілотів, то в більшості випадків ніхто не знає їх прізвище, ім'я по батькові, який в них вік, обличчя їх не знають, воно постійно повинно бути закрите, заблюрене, якщо це фото чи відео. Тобто до авіації це найвищий рівень фактично закритості по інформації.